Всім привіт, друзі, і слава Україні! Радий вас вітати на своєму каналі Авто з Німеччини і з вами, як завжди, Віталій. В цьому відео хотілося зібрати кілька останніх ринків автопідбору, бо, якщо чесно, дуже сильно не вистачає часу на монтажі, на ці всі збирання відео. Відзнятого матеріалу назбиралось дуже і дуже багато. Розумію, що вам було би цікаво то все подивитись, що купляють люди, які ціни на авторинках, що зараз більш-менш актуально. Та по суті, що актуально? Через війну дуже сильно знизився рівень життя українців, і саме актуально зараз бюджетні автомобілі, скажімо так, ну, більш-менш живе, щось можна знайти від 6 там до 9 тисяч. 9, то не знаю, вже може і не бюджетні, але ну, тим не менше, люди такі машини питають, шукають. Щось таке вийшло вже вище, вже там 10, 12, 15, вже трошки тяжко продається. Отже, автомобілів шукаємо переважно до 10 тисяч доларів, хоча замовників вистачає різних. Отже, перед тим, як почати відео, збірочку тих автомобілів, які ми підбирали по Луцькому авторинку в четвер і в неділю, хотілося б відповісти на кілька запитань, які ви пишете постійно в коментарях. Щоб не відповідати, як то кажеться, <laughs> кожному особисто. Можливо, буде цікаво, можливо, питання у вас будуть повторюватися. Отже, такі самі цікаві вибрав і зараз розповім. Отже, друзі, чим нас цікавляться замовники? Коментарі, які були у нас в останніх відео, якщо можна, познімайте повнопривідні кросовери, бо з Харкова дуже далеко їхати. Я теж з Харкова, не вітаю вас. Дивіться, ну, бюджетні повноприводні кросовери — це таке поняття трішки, бюджет у кожного різний, і якщо розглядати самі бюджетні, то це може бути щось 8-9, навіть від 7,5 до 9, щось по типу Hyundai Tucson, Kia Sportage, той же самий може бути Duster, бензиновий або дизельний. І всі ці автомобілі є. Дастерів останнім часом стало трошки більше, Kia, Hyundai відповідно менше, бо роки вже йдуть далі, а вони вже не виробляються. Дастера робляться і далі. Отже, від 7,5 до 9 можна знайти більш-менш адекватний Kia Sportage, той же Hyundai Tucson і Dacia або Renault Duster. Так, дивимось далі, що у нас було цікавого. Ford Mondeo, можливо, не люблять через маленький кліренс, можливо, не знаю. Чому, важливе питання, чому автівки 2008 року і 2018 мають однаковий пробіг біля 200 тисяч кілометрів? Друзі, на це питання відповіді нема однозначно, і ви знаєте, чому цей пробіг може бути однаковий. Ну, перше, саме головне і саме таке банальне, їх просто крутять. Друге, більш реальне, те, що йде за кордоном, вигідно для нас, українців, тобто у нас велике дуже мито, Велика складова в автомобілі в ціні закладена мита, тому невигідно брати автомобілі до 200 тисяч пробігу, бо ціна їхня в Європі сама по собі дуже і дуже велика. Тому беруться автомобілі переважно від 180 і туди далі пішло. Бо якщо брати з пробігом 140-150, то ціна буде космос. Ну, можливо, буде якийсь невеликий дефект в автомобілі, тоді брати автомобіль цей вигідно. Сподіваюся, що на ваше питання відповів. Ну, перша причина, сказав, крутять, друге те, що вигідно купувати біля 200 тисяч. Насправді дуже багато автомобілів виїжджають лізингові, кредитування і всяке таке, там 3-4 роки або 200 тисяч кілометрів, і тільки тоді потрапляють в продаж, так само, як в Німеччині, так і по всій Європі. І відповідно тому і дуже багато автомобілів біля 200 тисяч пробіг, <laughs> як 2008 року, які переважно вже знаходились по своїм роках експлуатації, вже знаходились в приватних руках, десь там доїжджали в німців. Якщо це свіжі автомобілі 17, 18, там 20 рік, то це, ясне діло, лізингові автомобілі, які відкатали 200 тисяч або 3-4 роки лізингу і вже пішли в продаж, а вони отримують нові автомобілі. Таня цікавить Рено Trafic або Vivaro, Грузпас 12-14 рік. Дивіться, такі автомобілі на Луцькому авторинку є. Вибір їх, на жаль, невеликий, але нормальний Trafic 12-14 рік, двохлітровий, ну, на механіці переважно їх шукають, на роботі дуже рідко, вони не популярні. Ціна буде десь від 12 тисяч і до 14. Тобто, якщо адекватний, гарний, там, повноцінний дев'ятимісний Трафік, короткий або довгий, то це, ну, не менше 12-13 тисяч доларів. Якщо це грузпас, ну, можливо, буде трошки дешевше. Ну, такі, <laughs> хтось пише ля-ля-ля, не видно ні номерів, ні ціни. Я завжди, коли роблю огляд цін, завжди коментую все і показую. Коротко показую табличку з продажним, те, що є на автомобілі. Якщо вам треба, будь ласка, фіксуйте, робіть скріншоти, переписуйте номера телефонів, ставте на паузу, як вам зручно. Я ж не можу біля кожного автомобіля <laughs> стояти там по 5 хвилин і розсуждати, який він ось гарний. Тим більше, кожен автомобіль я не перевіряю і 100% рекомендувати його, ясне діло, не можу. Я бачу просто те, що знаходиться рядом біля мене, і кажу, які ціни є. Кому цікаво, вже можна перевіряти конкретні кожен автомобіль по-своєму. Ну а ми тим часом, друзі, переміщаємось на авториночок і будемо шукати чергові пропозиції для нових замовників, свіженькі автомобілі. Будемо бачити, що з цього вийде, як завжди, разом з вами.
Так, сьогодні таку астрочку знайшли по авторинку. Такий валив дощ, але все-таки дощ <laughs> припинився. Ми змогли нормально оцінити стан автомобіля 7-го року чистого виробництва. Такий от автомобільчик сьогодні знайшли. Передивились штук 5, але у нас не було великого бюджету. Були там гарні машини по 6300, 6500, але у нас був ліміт 5500. І то ми його трішки перестрибнули за 5700, здається. Ми домовились. Автомобіль в дуже доброму стані. Правда, зараз це проходимо сертифікат, то трошки темнувато. До речі, 220, 207, да? 207 в мене і пробіг, є РДВшки, є сервіси. Пробіг в неї рідний. Дуже добрий стан. Ще, правда, досі стоїть зимова гума. І у нас легенький підкрас по задній ляді. Більше, в принципі, таких от критичних зауважень немає. До речі, двигун нам попався сьогодні 77 кВт, без фазиків. Це теж дуже важливо, надійно, просто без всяких різних, як то кажеться, коливань. Так, що зупинилися ми все-таки на цьому кашкайчику, на класному, тому що ми вже дивилися на риночку, вже подивилися його з ями, в нього мальований капотик. Зараз ще людям все покажу. 110, 111, капот 200. І тут швиденько ми все пройдемо. 120, 110, 113, 95. В принципі, вже все перевіряли, але для замовника, ну тут, бачите, показував 124, 107, 115, 98, 115, не поставив 122. Зараз разом все оглядаємо. Машина в суперовому живенькому стані. Зараз ще покажу діагностику комп'ютерну, все покажемо, все зробимо. 90, 120, 102, 120. О, ну капотик мальований, так як я казав. Так, що, підключаємось, да, дивимось. Ну що ж, друзі, кашкайчик їде у нас новими замовниками на Тернопільщину. Побажаємо гарної дороги. Так, отакий от сценічок у нас 10 900. Limited. Одна дверочка перелак легенький і більше нічого, таких дефектів немає. Зараз ще ми тільки почитаємо її. Отак вже облазили, обдивилися. В принципі, вона нам поки що подобається і підходить. Навіть є ці в подголовниках телевізори ці.
Два пульта до кожного.
Не зовсім вони комусь нужні, але вони є. Є і є.
Не в телефоні сидять.
Так, там що у нас тут з колесо запаска? Так, є.
Так, коротше, читаємо її тоді далі. Так, по показникам у нас, в принципі, все в нормі. Тиск вирівнюється, запуски, форсуночки. Сажі досить небагато. Ну, пробіг співпадає. У нас, до речі, є техогляд на 204 тисячі, 23 рік, да? Да, шостий місяць, 23 рік.
Так, що у нас тут за кіно? Тут щось підпаювався бачок, десь вони зачепилися, бордюр, певно, вперлися. Сажику то в них там небагато було. Амортизатори свіжіші, але якісь тоненькі, правда, якісь, гляньте, які. Чи це якісь вже нові пішли, не знаю. Якийсь він тонший, ніж зазвичай. <laughs>
А в мене, по-моєму, такі ж самі міняли, такі ж самі вроді ставили, ага.
Да? Може, зараз вже якісь новіші пішли, не знаю.
Фішки цілі у нас, эти не розбиралися.
Ну.
Ці болячки, що я вам казав.
Ну, електромотори, да, є в них там.
Бо я в себе вже поігрався з ними.
Так. Там входи, виходи, все ціленько. Ну, там бачок десь вони впирались, певно.
Так а то це ж на
Так.
Це должен Ну, закладка. Да.
Там потьоків немає ніде ніяких.
То грязь закладка.
А, зліз пильник. Пильник зіскочив, ну і це можна буде поправити. У мене була така штука на Мегані. Катастрофи немає, але зробити треба, бо шрус навернеться.
Ага, бачу.
Бачимо. Моторчик сухий, послівні пробки там трошки мокро, та і все. Нічого страшного. Так. Радіатор на вид нормальний, ну, але треба буде провіряти, що там, чого він не тримає тиск.
А, на кондьор.
Бо так не розрушений він.
Що це таке? Де? А оце ж це що папа?
Клапан на регенерацію.
Так, дивимось туранчик. У нас останній фіксований пробіг 275 тисяч, а тут у нас 228 тисяч. Ну, такое. Так, ну по форсуночкам у нас все добре. Пробіг тут 280 тисяч, але по форсункам зауважень немає. Але маса сажі 109 грам, а максимум 80. Тобто воно вже йде переповнення. Ясне діло, що це грами умовні, вони не фактичні, але
Так, що у нас тут? Пасажовичок працює.
Звісно, що замовники мають право оглядати будь-який автомобіль, але, якщо чесно, не зовсім розумію, на що ми його дивимося. Сажа переповнена, AdBlue, там є помилки по роботі насоса, мочовини, то і по днищу він непоганий, але за 18 рік 17 800 з неробочим AdBlue і пробігом 280. Нафіг він, коротше, нужен. Не будемо його, мабуть, дивитися далі, будемо шукати далі. Так, розглядаємо такого туранчика на покупочку. 16 рік, 150 пробіг, 150 тисяч пробіг заявлений. Зараз будемо її перевіряти вже. Вже, як бачите, четвер, вечір, немає ні людей, нічого. Ми цілий день бродили, шукали такі турани. У нас або не хватало бюджету на те, що ми хотіли, або був пробіг 300 тисяч, а з 300 тисяч, ну, не хочеться брати. Шукали 2,0, але вони всі були з гарним пробігом, то не будемо, як то кажуть, втрачати часу. То вирішили зупинитися на тому, на що хватає грошей. З адекватним пробігом 151 тисяча, 1,6 дизель, автомат. Те, що хотіли люди. Але бачите, вже вечеріє, вже 6 година вечора, а ми тільки нашукаємо ще машинки. Такий от туранчик вже на українській реєстрації, це вже там плюс-мінус 500-400 доларів економія. Ну, ціна трошки вища, ніж хотіли, але зараз торгуємося. І що з того буде? Перевіряємо. Допомагаєш?
Да. Да. Я живий. Да. Я живий, да?
Угу.
Ну, не видно. Ой.
Ти діагностику зробив?
А? Нет, пап. Утяну на
Так, що у нас тут? Салон чистенький, в принципі, не затяганий, нічого. Навігація Алькантара, тканина, все якби нічого не зачухано, не затерто. Ви експертизу будете проводити? Ні? Чи вже все готово?
Ой, это что? Что это?
Це такі столики такі, ти бачиш?
Я воде стой. Да, пап?
Так, зараз, секундочку.
Это сюда.
Куда?
Это.
Туда?
Да.
Ой-ой.
Понесет.
Так, тут чистенько, не кручено, машина не має жодного підкрасу.
Не едут.
Все ціленьке, все чистеньке. Виглядає суперово, 16 рік чистий. Зараз зробимо діагностику. Діагностику робимо? Да? Ну, зараз будемо дивимось поки що, що у нас тут. В принципі, по рулю все не зачухано, наплаковано, звісно. Ну, цим на поліролем напшикано, все красиво. 150 пробіг, то ясне діло, будемо дивитися. Парктронік передній, задній, менша навігація. А то я собі коментую. 16 рік, 148 тисяч, ну 151, якби не така вже різниця, 16 тисяч.
Тут там можно сюда.
Зараз читаємо, що там буде у нас цікавого. Так, по наддуву, що у нас? Тиск палива в нормі, отклонення по форсуночкам немає. 0,1, 0,5, 0,4, 0,2, все чітко. Сажі 4 грама. 63 грама сажі, той, що у нас не регенерує. В принципі, десь була міська машина. На цей пробіг зазвичай менше трошки. 151 тисяча так само б'ється по двигуну, шасі правильно совпадає. Ну що ж, друзі, отакенькими були цікаві автомобілі, які ми підбирали на Луцькому авторинку по послузі супровід по авториночку. Була Астрочка 7-го року, 5700 в дуже класному стані. Рено Меган, Гран, не Меган, хоча да, в техпаспорті вони пишуть Меган Сценік. По факту Рено Гранд Сценік 13-го року, 10 900, здається, був на старті, 10 500. Якщо не помиляюсь, ми його забрали. І був у нас ще тяжкий пошук Volkswagen Touran, бо шукали з 2-літровим двигуном, вже завищували пробіг, вже готові були на 250-280, але їх все рівно були <laughs> і за 17 тисяч навіть все рівно були вони з більшими пробігами, там і 300, і за 300. І там були ще супутні кілька, які такі, ну, проблеми там то з AdBlue, то з сажами, то з кузовами, то ще якісь. По ітогу взяли з маленьким пробігом, але з двигуном 1.6 на гарній комплектації. Отакі, друзі, бувають автомобільні підбори. Кого цікавить супровід по авторинку, разові огляди або підбір під ключ, звертайтесь. Дуже дякую, що додивились до кінця. З вами був Віталій і до нових зустрічей. Пока.